Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні важливі пенсійні новини. В Україні, незважаючи на війну, в березні відбулась масштабна індексація пенсій. Проте пенсії працюючим пенсіонерам тоді не підвищували. Їх підвищать влітку, хоча формально підвищення пенсій працюючим громадянам відбулося ще в квітні. Дуже багато питань, коли пенсіонери отримають свої нові пенсії, наскільки вони зростуть, особливо наскільки вони зростуть. Всі ці питання зараз давайте будемо розбиратися з ними. Хочу почати з того, що понад 30% українських пенсіонерів вони продовжують працювати після виходу на заслужений відпочинок. Ну, а це понад 3 мільйони українських громадян їм в березні не індексували пенсію. І люди з нетерпінням чекають на обіцяне підвищення, адже ціни, на відміну від пенсії, вони зростають майже щодня. Теоретично підвищення пенсій працюючим пенсіонерам вже відбулося. Це сталося в квітні, однак всі нарахування їм зроблять лише в червні-липні. Це пов'язано з термінами здачі податкової звітності. Тобто зараз в пенсійному фонді просто ще не знають, хто з пенсіонерів і скільки працював, яку отримували зарплату і чи платився за них єдиний соціальний внесок. Коли ось всі ці відомості потраплять до податкової служби та пенсійного фонду, тоді й можна буде перераховувати пенсії. Причому пенсіонерам, які працюють, їм потрібно пам'ятати, що пенсії їм перераховують не щорічно, а тільки один раз на 2 роки. Тобто, якщо ви встигли попрацювати 2 роки після виходу на пенсію, ну або ж після попереднього перерахунку пенсії, тоді ви маєте право на новий перерахунок. За рахунок чого взагалі збільшиться пенсія? Є два моменти. Перший. За збільшенням стажу, ну а це мінімум 2 роки за кожен рік понад нормативного стажу. Це як мінімум 50 гривень з копійками. І друге, це за коефіцієнтом заробітної плати. При цьому, якщо за збільшенням стажу пенсію перерахують всім пенсіонерам, що працюють, то по зарплатні надбавка буде далеко не всім. Якщо нинішня зарплата працюючого пенсіонера вона нижча за ту, що він отримував при виході на пенсію, то по зарплаті йому пенсію не перераховуватимуть, бо в такому разі вона може виявитись нижчою, ніж та, яку він зараз отримує. І лише тим пенсіонерам, в яких зараз зарплата значно вища за ту, що вони отримували на момент виходу на пенсію, перерахують виплати і по зарплаті. Тобто комусь буде двійне підвищення, комусь тільки одинарне. Ну, така трошечки, я б сказала, несправедливість, але вже як є. В будь-якому разі перерахована пенсія, вона буде вищою за ту, що платять зараз. І це не може не радувати. А ось отримувати цю пенсію громадяни зможуть лише з липня місяця. Однак через те, що теоретично пенсії були підвищені вже з квітня, в липні пенсіонери, що працюють, зможуть отримати відразу 4 доплати. Це за квітень, травень, червень і, власне, липнево. А ось із серпня вони вже щомісячно будуть отримувати оновлену пенсію, яка вийшла після перерахунку. І ще одна дуже гарна новина. В Україні по-новому рахуватимуть розмір пенсії. Мінсоцполітики внесло деякі зміни до порядку нарахування соцвиплат, і тепер при призначенні пенсії деяким громадянам їм одразу буде зараховуватись і інші виплати від держави. Йдеться про працюючих патронатних вихователів, батьків-вихователів, дитячих будинків, сімейного типу та прийомних батьків. Їм нараховуватиметься і сплачуватиметься єдиний соціальний внесок. У відомстві зазначили, що така підтримка соціального захисту вихователів та прийомних батьків є особливо актуальною під час війни, адже потреба в їхніх послугах зараз і в післявоєнний період може збільшитися. Отримувати грошові виплати ці категорії населення будуть незалежно від того, працюють вони чи ні. Раніше сплата ЄСВ була передбачена лише за непрацюючих вихователів та прийомних батьків. Розмір допомоги дітям-сиротам, які перебувають в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу та дітям в сім'ї патронатного вихователя становить: діти до 6 років – 4447 гривень 50 копійок, діти віком від 6 до 18 років – 5545 гривень, діти віком від 18 до 23 років – 5255 гривень, дитина з інвалідністю до 6 років – 6226 гривень 50 копійок, дитина з інвалідністю від 6 років до 18 – 7763 гривні. І дитина з інвалідністю від 18 років до 23 – 7357 гривень. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе, зустрінемося в слідуючому випуску.